Утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Це свято нашого народу, свято України, її роду. Ще пройти доріг нам слід багато, свято майбуття, надії свято.
Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори. Мабуть, тому що Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Два кольори, дві половини, і у Дніпра два береги, та не розділять Україну на схід і захід вороги. Одна сім'я, одна родина, Карпати, Південь і Донбас, одна єдина Україна назавжди об'єднала нас. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі Жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. А тепер разом. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країна моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Зі святом вас!
Україно, соборна державо, сонценосна колиска моя, ще не вмерла і не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Живи та міцній, українська держава, вмирали у битвах мільйони бійців, щоб стяг синьо-жовтий піднявся величаво й над Києвом стольним віки майорів. Україна моя в серці, читає Оленка Пшикал.
О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, усіх нас одна батьківщина, одна і єдина, як вічна любов, за неї ще праці пролили всю кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб в вольній країні ми з вами росли, за неї Шевченко ще Богу благав, у вірші своїм про неї писав, писав і благав у свого народу, щоби не проспав України свободу, бо звір стоголовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серце впинає, не дай Боже, не дай розірвати, не дай, щоб брат йшов війною на брата, щоби Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна, і стяг синьо-жовтий знімався аж до неба, і більше для щастя нічого не треба.
Це тут України моєї початок, де волі плекали твої козаки. Про тебе сьогодні ми будем співати і славу твою пронесем крізь віки. Нехай цвітуть про тебе співи, тебе люблю безмежно я, мій край веселий і щасливий, українська зоряна земля.
Та сонячного ранку, та пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Вишиваю візерунки дивотравами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінку, запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішу пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Постійна. І якими б не були протиріччя, що виникають інколи в нашому житті, всіх нас об'єднує щира і незмінна любов до нашої маленької батьківщини. Я вклоняюсь тобі, прекрасна країна, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, моя Україно, незалежна та славна слов'янська земля.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Для вас виступає наймолодша учасниця нашого концерту Валерія Лисенко.
Спочатку вам представлюсь я, Валерія моє ім'я. Зразу усім кажу, що в дитсадочок я ходжу. Люблю я музику і пісні, люблю я й танцювати. Моя мрія у житті артисткою стати. Познайомтеся, це я, ось голівонька моя, а на ній росте волось. Звідки я воно взялось? Має, звісно, голова, уха, очі їх по два. У веснянках ніс та щічки, хитрий ротик невеличкий, в ньому зубки виростають, хто ж їх знає? Я не знаю, спершу виросло їх два, потім буде 32. Єрочка чепурненька, донька сонячна, гарненька, очки сяк зерниць, личко біле, як з води. Маму й тато щиро люблю, і бабусю пригорублю. Я красива, як веснянка, дівчинка, я чорнушанка, ну, мов я дівчинка гарненька, Україна моя ненька, звір водичка у відерці, Україна моя в серці.
У садочку, у саду яблунька цвіте, навкруги весна, грай, музико, грай, посміхаючи собі, дівчинка іде, пісеньку співа про свій рідний край. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в косу стрічки і квітоньку, розпаяла свою неньку лебідоньку. Небо синє голубе, пісенька летить, понад золоті небі і поля, город спів, мов чарівний, мов струна летить, і співа разом, сяє і земля. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в косу стрічки і квітоньку, розваяла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в косу стрічки і квітоньку, розваяла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в косу стрічки і квітоньку, розваяла свою неньку лебідоньку. Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала в коси стрічки і квітоньку, розваяла свою неньку лебідоньку.
Люблю тебе, вітчизно, мила Україно, бо щастя жити ти мені дала. Для мене ти одна і рідна, і єдина. Я все зроблю, щоб ти завжди цвіла.
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна, зігріває моє серце, Україна. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, і я тебе почую, твоє горе, твої радощі відчую. Повертатися до тебе буду знову, бо в житті моєму ти не випадково. Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння.
Бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти моя Україна, і до тебе я лину, бо моє тут коріння, бо моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Сердечно бажаю вам, шановні глядачі, міцного здоров'я, щастя, добра, миру і глибокої віри у гідне майбуття рідного краю та України.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом будуємо майбутні мости. І скажеш лети, і ти скажеш іде. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя. Нова, нова, нова країна моя, Україна. Де мама і тато, де місто моє, там сонце на небі яскраве встає. І птаха співає надії пісні, квітує земля, і ті квіти рясні. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя. Нова, нова, нова країна моя, Україна. Рости багатій, розвивайся, пануй, та просимо ми, лиш не розчаруй, дорога одна, і нам разом іти. Ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, нова, нова Країна моя, Україна моя, нова, нова, нова. Країна моя, Україна, нова, нова, нова. Країна моя, Україна моя, нова, нова, нова. Країна моя, Україна.
Поки в небі свято, веселок і крик, поки є на землі і роса, і колосся. Я живу,
Поки гори нас є і могутній Дніпро.
Поки віру плекав, що збулося добро. Я живу, поки в думках моїх день, що давно вже погас. Поки є кому вранці промовити «Здравствуй».
Ми живемо!
Що треба для щастя й усмішки дитини? Щоб сонце ласкаво нам гріло щодня. Оселя затишна і чуйна родина.
Мамина пісня, щоб завжди жила. Щоб зорі вночі у вікно зазирали.
Сади буйним цвітом цвіли навесні.
Пташки від зорі до зорі щебетали. Бажання збувались великі й малі.
Щоб небо не плакало з горя важкого.
Земля не здригалась від туги й жалю. Бажаємо щастя, простого, земного.
Добрі хочу бачити
країну свою. Ще не вмерла України і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні глядачі, запрошуємо вас до галереї мистецтв на відкриття фотовиставки «Революція гідності» очима Миколи Саганя. Завтра о 18 годині в нашому залі відбудеться заключний концерт кращих колективів та окремих виконавців творчих звітів 2014 року. Проводиться попередній продаж квитків, ціна 15 гривнів.